Я пропоную вам життя в новому світі. З іншими цінностями та іншими можливостями.
Яку модель виберете? Процес створення сукні завершений.
Там все по-іншому.
Цього місяця на обкладинці журналу Forbes команда вчених, яким нарешті вдалося розробити технологію регулювання погоди.
Ласкаво просимо у ваш новий дім. Відповідно до закону, вам належить 60 квадратних метрів на людину. Це мінімальна норма житла, якою тепер забезпечений кожен житель планети.
Це не споживацький формат, який пожирає нас тисячоліттями. Це благотворче суспільство. Зараз споживацький формат суспільства штовхає нас до тотального знищення. Ми на порозі ядерної війни, планетарного голоду і знищення катаклізмами. Та є інший шлях. Благотворче суспільство – це світ, який ми можемо побудувати всього за 5 років. Не пропусти цієї осені 12 листопада у всіх соцмережах і на різних медіаплатформах з перекладом на 150 мов від головного проєкту людства. Міжнародний форум «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні». Приєднуйся!